Друзі, всім привіт! І так, сьогодні знову у нас зв'язочку. І у нас доволі знову ж таки цікава тема. Такої теми ви ще, ну, у нас на каналі такої штуки ще не було сто відсотків. Стою я, як бачите, на фоні камишів, і ви думаєте, що відео буде про камиші. А ніфіга, не камиші сьогодні у нас. У нас сьогодні тема більш цікавіша, більш корисніша і полезніша. У нас сьогодні тема зовсім не про камиші, друзі, а от про таку штуку. Ви бачили, як виглядає півтора гектари малини, господа? І уявіть тепер, як це все діло треба доглянути, вибрати і тому подібне. Знайомтеся, то є мій кум пан Сергій Іванович.
Привіт, друзі.
<laughs> Значить, е- ну що ми маємо малину. Це малина мого кума. Різних е- ситуацій, в різних радках, як бачите. Но в загальному картина наступна. Як я вже казав в попередніх відео, в Сані, в Сані ми знімали ролик по малині і по персиках. Значить, осінь прийшла у нас, ну, в середині літа фактично. І, як бачите, малина, загрузочка в нас шикарна. Ягодка вся є, але ягодка вся зелена. Малинка прекрасно себе почуває, хвороб немає взагалі ніяких. Все шикарно, все хорошо. Бачите, дідімели нема, малинка доглянута, малинка удобрена. Кум працював все літо. Е, отакі, дивіться, ягодки, да. Ну, вони, вони є, не то, що їх там нема зовсім, понятно, не подумайте, що тут капець, плачевна ситуація, Чорнобиль. Вот.
Вчора виборка була, то тут ягід менше.
Да, вчора зробили виборку, але загальний масштаб і об'єм виборок, він не такий, який повинен був би бути. Чому? Ночі холодні і, і все, є проблеми. Значить, кум все літо доглядав за малиною продукцію від компанії Мерістем, тобто весь комплекс добрив був даний, внесений. Малина закладку зробила шикарно, як бачите, продовжує цвісти, бджоли літають, все хорошо. Вот, но, но, дивіться, яка площа, ну просто шикарна. І ще там з тої сторони, аж там за хатою, з тої сторони, там теж ще один город, теж малиною засаджений. Вот, значить, все зроблено, все чітко, ніби малинка є, але так як холодні ночі у нас наступили, настали, значить, є проблема в тому, йдемо ти радками піднімемося вверх. Е, холодні ночі наступили, тому що осінь прийшла серед літа, малина припинила своє дозрівання. І це є взагалі ні разу, друзі, не good. Шикарно, да. Да. Е, значить, кум займався свій час, по, на початках в нього було е, менше наполовину, якщо я не помиляюся. Сережа, менше наполовину чи, чи, чи ще менше, ніж половина? Скільки е, була малина сорту, давай такого зроблю.
Ні, менше як половина.
Е, малина була сорту полка, да?
По... Ні, да, полка, полка. Полка.
Була полка?
Не полана, а полка, бо це два різні сорта.
Полка, да. Була полка, е, вона смачна, вона вроді непогана, але урожайності в неї немає взагалі ніякої. Тобто урожайність,
Ні, ні. Полка нервно курить по сравнению з Джон Джеєм.
вона, да, сильно хромає, сильнішим образом. От і кум.
Все, все на каплі, все на подліві, все на водичці.
Е, да, да, да. Це, ну, знову ж таки, хто, можливо, буде черпати з даного відео якусь інформацію. Якщо, друзі, не маєте можливості організувати капельний полив, не впрягайтеся в малину вообще від слова зовсім.
Іменно на ремонтантні сорта.
Да, да.
Іменно на ремонтантні сорта, бо ще весняні ранні ще можуть проскочити, да.
На, ран... на ранній можна, да?
Глени хіба ще можуть проскочити. Ремонтантні сорта? Ні.
Тобто за умови дощової весни з ранніми люди проскакують. За умови сухої весни і сухого літа з ремонтантними сортами ти будеш де?
Да. Там, де після всього.
<laughs> Ой, давай покажемо, да?
Загрузка про... просто бомба. Це вчора була виборка. І вона сразу же.
Да, ви дивіться. От, це, до речі, я про коралі казав, це ось оцей кум каже, коралі висять. <laughs>
Просто бомба.
Да. Шикарна загрузочка, все є. Ну, тому що малині дали все. Меристем робить свою справу, але він менше заточений, виходить, на дозрівання. Ну, коротше, будемо пробувати ще щось. Тому що воно є, ми його виходили. І відповідно з того всього потрібно отримати той бажаємий чи бажаний результат, так би мовити. <clears throat> Відповідно, кум подивився на те все і вирішив теж впрягтися в тему з біоростом і вирішив собі теж придбати цього всього діла на пробу.
Все на пробу. Не спиняємося, не спиняємося на одному.
Да, да, да. Ну якби по, стояти на місці не можна, треба шукати, пробувати щось, щось нове.
Розвиваємося. Методом втика, але на щось попаде.
<laughs> Сто процентів.
<laughs>
От, відповідно, впрягся в біорост, зараз ми піднімемося доверху і все вам, друзі, покажемо. От такі, бачите, рядки.
сто двадцять метрів ці і сто п'ятдесят ті.
Ці сто два. Да, там, там сто п'ятдесят метрів, а тут, де ми зараз йдемо, тут сто двадцять метрів рядки.
Да.
Коротше, кусок роботи такий серйозний. Зроблено і кожен день продовжує робитися. Якось так. Йдемо на базу, зараз я включусь. Значить, дивіться, друзі, рядки, давайте я такого звідси з торця покажу. Рядок має бути не загущений. Тобто ширина ряду самого, е, ну, в зоні, де воно там, бляха, не видно. В зоні корінців, виходить, повинна бути сантиметрів п'ятнадцять, ну двадцять це максимум від сили. І він має бути такий зжатий.
Да.
От. Все постійно фрезоване.
Там загущені, ягода буде менша, її менше води. Де рідші градки, більше її попадає води, її легше обробляти, і ягода набагато крупніша буде. Тут мови нема. Так що беріть на замітку.
Ну, тобто, врож... нормування, це те ж саме нормування.
Бачите, і вони. Оце мій, мій зріст.
Чи ні. Тут загрузка теж непогана, це молодняк, це е, вона почала плодоносити другий сезон, я вважаю, це її саме.
Другий сезон, да?
Да, оце. Це другий сезон. Перший сезон вона е, була посадка, вона віддала, що могла, а тепер вона починає розганяти.
Угу.
Оце другий сезон.
Другий, ну, коротше, другий, третій сезон це типа самі масові вважаються, да?
Да, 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 да. Ну, вона сам, вона ще молода. На ті, ті там що четвертий чи п'ятий на сезон. Ті три, а це другий. І так воно ми кожен рік насадили, насадили, розширали, розширали, і так воно продовжує.
Да. <laughs> Тепер вже пішли на, на наступну ділянку з другої сторони, бля.
А тепер, да, а тепер все те саме казав, тільки розганяємо. Так що, хто кого цікавить, номер телефону вказаний, замовляйте саджанці.
Да, ну, як я вам казав, друзі, за саджанці взагалі ніяких.
З цим проблем нема.
Да, добре, що далеко не спускалися, бо назад підніматися на ноги йдуть.
Та ну, да, я вже сьогодні набігався.
А, а ще тобі предстоїть.
Ноги в сраці розгайдалися.
А ще предстоїть. Я сьогодні теж буду обробляти виноград. Е, молодяж, молодіж, а, а кум буде, Сережа буде обробляти малинку. Сьогодні я вам початок покажу, а далі поїду працювати, <laughs> а ви будете дивитися відео. <laughs> Якось так. Так, значить, ставлю на паузу, поїхали. І так, ось що мій кум придбав. Значить, продукція від компанії «Біорост». Подивився, тому що е, Саня, ну ми теж, я підзніму, коротше, результат точно вже є, він, він вже точно переконався, хоча третя обробка ще тільки має бути. От, відповідно, кум буде теж робити симбіоз Барфоліар, це інсектофунгіцид, тобто від шкідників, від хвороб. На даному етапі, в принципі, особливо проблем з хворобами, шкідниками немає. Єдине, що є клоп, шкідлива череп... вонюча черепашка, бездюхи, як я казав, коротше, є, хотілося б їх зменшити.
Да, да, без діфи.
Саня казав, що зменшило десь відсотків на дев'яносто.
Вони всі до мене прилетіли, це що можна показати.
<laughs> Да, вони від Сані полетіли, коротше, до, до кума, походу, притусували. <laughs> Значить, це в нас, якщо в мене на, на ділянці на персиках це було на першому місці, це було на другому, то у хлопців на малині першочергово, ось це на першому, це на другому.
Оце.
Чому? Це йде попитка зробити налив, швидше, пришвидшити налив і дозрівання ягоди, тому що залепухів занадто багато, а дозрівати перестали, тому що холодні ночі. В даному випадку мікродобриво суміш для наливу, а налив – це початок дозрівання, визрівання. Тобто треба, щоб малина стала крупна і червона. От основна задача. А на заводі, бо тому що в даному випадку кум всю малину передає куди?
На завод.
На завод, на переробку.
На переробку.
Тобто там роблять джеми, шмеми, заморозки.
Ми заточені тільки на переробку.
Да, да, тобто, да.
Це до, до уваги всіх остальних. Джон Джей не транспортабельний.
Тобто він все, зібрали в ящик і пішов на завод.
Да.
Він...
І ти маєш його реалізувати. Можна ягоду транспортувати, але якщо її вибирати через день хоча б, щоб вона не...
А, за позеленкувата, що була, да.
Да, це така була недозріла зовсім. А вона б собі там за Певний час там за ніч вона собі дойде.
Да, да, да. Доходить. Я- Ну, цукру все одно не, не набере, тобто вона не буде класною такою, типу, як домашня.
То ж, то що. Е... Ні, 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 ні.
Не це. Ну, вона для переробки, вона масова, інтенсивна, вона для переробки.
Ні. Вона не достигла, ну все. Вона йде масово все на реалізацію на масовиків, а не базарників.
Да. Да, да. Значить, в даному випадку, е, дивіться, теж взяв десяточки, відповідно, самі розумієте, на всю площу даного е, препарату не хватить, але для тесту, для розуміння, працює, не працює, об'єм вполне собі достатній. Тобто буде оброблено, напевно, три рядочки, тому що це має бути три обробки, а розход там серйозний. Кум працює отаким е, акумуляторним оприскувачем з повітродуйкою.
Да.
Значить, для садка така штука слабенька, на не вивезе об'ємів, а на малину просто огонь.
Пушка.
Тобто, то, що треба, не обов'язково бензиновий мати. Цей, цей апарат...
Да, і, і, і на вуха не дає, не гудить.
<laughs> Да, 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 цей...
Спокійно собі працює і бджіл не розганяєш.
<laughs> Да, бо бджоли, кстати, капець там на рядах. Значить, бактерії перед обробочкою треба трошки бовтнути, дане добриво.
Кстати, ці бактерії по рекомендації не впливають на бджоли.
Да, не травлять бджіл, да.
Да. На все остальне, да.
Ти читав, да?
А бджоли поки того нас і зацікавить цей препарат.
Да.
Тому що бджілки теж роботяги, і ми коло них.
Без бджіл тут кіна теж не буде.
Або наоборот, ну якось так.
<laughs> Да, да. Дивіться, а ось це діло треба бовтати максимально е, колосально. Мені пояснювали, що випадає в осад самий основний робочий елемент. А він такий, як йожик, як будяк, поняв?
Угу.
Тобто щепляються і дуже сідає в осад. Тобто розбовтувати треба максимально для е, однорідної консистенції, тобто по повній програмі.
Все, зараз розбовтуємо.
Ну все, друзі, ми, коротше, колотимо. Значить, в даному випадку, дивіться, оця штука дається у нас е, п'ятсот грам на десять літрів, тобто пів літри. Оця штука дається сімсот грам на десять літрів. Подальші обробки можна робити п'ятсот і п'ятсот. Тобто можна зменшити чуть-чуть. Мені корекцію зробили. Значить, перша обробка сьогодні. Сьогодні у нас двадцяте, да?
двадцять перше.
двадцять перше серпня. Друга обробка двадцять третього серпня. І третя обробка через вісім днів. Це...
Залежно від погодних умов.
Да, да, да. Ну, коротше, плюс-мінус двадцять дев'яте тридцяте, да?
Будемо підстраюватися під погоду, да. На сто днів так, все, а якщо вже підуть дощі, то треба підстраюватись.
тридцятого числа.
Там плюс-мінус, я думаю, один день сюди туди в ролі не зіграє.
Да. Абсолютно, абсолютно.
І все.
Навіть якщо дощі підуть, то таки краще буде, тобто засвоєння.
Так що, якщо, якщо препарат нам сподобається, війдемо в смак, будемо рекомендувати. І результат побачимо пізніше.
Да. Меристемом ти задоволений?
Да, Меристем бомба. Просто бомба меристемовська. От рекомендую теж, пробуйте. І...
Особливо на тих всіх початках розігнати, да?
Да, да, починайте працювати з ранньої весни, якщо хтось зацікавлений меристемом. О, Меристем бомба, просто рекомендую.
Ну.
Вони тут з'явилися недавно. І зараз е, Ви бачили самі результат.
Да, да, да.
Це все від...
Це, до речі, просто теж, хто не в курсі, Саня свою малину теж меристемом на, на перших початках все обробляв. Теж все був меристем. От, і зараз, знову ж таки, в тестовому режимі, в нього тут теж основна заточка от, на суміш для наливу. Ну, а це, це друго. Якщо в мене ось це було першочергово, то я хотів зрозуміти по винограду, як на, на рахунок мільдію і ідіуму, на персиках, понятне діло, як на рахунок шкідника, бо болячок там мені, мені вже постольку-поскольку їх нема особливо. А, і по шкіднику, що пронормував мож, по можливості там цих всіх гризущих, бо ж персика в мене вигризає персика саранча гвалт. От, то я вже казав і повторюся ще раз, реально спрацювало. Тобто там, де є погризи саранчою, у мене саранча цього року буйствує, оцей препарат спрацював. То я не скажу, що він забрав на сто відсотків, ні, він на сто відсотків не забрав. Но знову ж таки терміни чи періоди. Можливо, щоб я почав робити з, з початку липня ним, то можливо б і не було. А так як я пізно почав, то вона є. Але саме головне, погризів менше і сірої гнилі нема. Такої жорсткої.
Не, гниль у нас теж. Меристемівськ нема.
Ну, бо воно, воно все працює, ти тому нема. А плюс, ти дивися, ти по весні е, Нордоксом робив, а Нордокс він, він працює, він проти дідімели очень хорошо Нордокс працює, і проти сірої гнилі теж прекрасно.
Да, Нордоксом.
Тобто воно це все діло гасить і все. Але зараз вже ніхто цим ділом робити не буде, тому що е, знову ж таки ягода є, і, і він теж так само каже, ну як би там не було, люди їдять його, каже, це ж не для красоти, тому то знову ж таки це все не робиться.
Ягода пішла вже, все. Да.
А так як в даному нема терміну очікування, тому проблем ніяких нема, біопрепарат і біопрепарат. Все, коротше, друзі, ми зараз бовтаємо, я ще потім вам підзніму, поки що вас ставлю на паузу, а ми готуємо роствор розчин. І так, друзі, ми рухаємося на бойові позиції, так сказати. <laughs> Все, кум переоблічився, зарядився. Які рядки в нас будуть в роботі, Сереж?
Перший, другий, третій.
Коротше, ось дивіться. Постамент від куба подкормочного, ось цей рядок. Перший, другий, третій. Ну, кум казав тако, перший, другий, третій. Отак і посерединці. І все, і погнав мантулити. Ну, такий, коротше, процес обробочки. Е, нагадую, що при... ну, я роблю, кум каже, ні, нормально біопрепарат, це ж не яди, каже, я так. Тобто без комбінезона, без маски, без нічого, так собі. На це, <laughs> по-простому. Я то все одно облічаюся. Запашок у суміші для наливу, звісно, такий специфічний. Ку- курачками якимись, ну, коротше, так як з чого роблять, тим і пахне. Ну і все, і це він цим дуйликом собі погнав.
Ви розумієте, що не все робиться, тому що треба зрозуміти, чи варто його закупати в таких об'ємах. Ну, тому що площа в нас велика. Ну, в нас кума, у мене площа <laughs> маленька порівняно з кумом. От, відповідно, кому е, ну, відтестує, подивиться, якщо він отримає бажаний результат, тобто буде такий нормальний ефект, то відповідно тоді буде закупати на всю площу і обробляти. От. Але для початку зробить там три контрольних рядочки, щоб було розуміння, що воно і як воно. Якось так. Але, бляха, масштаби, звісно, впечатляють цієї малини. У нас, щоб ви розуміли, в селі дуже багато людей сидить на малині. Конкретно. Малини в нас прямо в таких об'ємах є. Є, бачите, очаги якісь, щось незрозуміло, чомусь такі, бачите, вона низька, низька така якась слабенька. Але ну, на таких масштабах, так як і у мене, знаєте, є персики всі хороші, але, як то кажуть, в сім'ї не без уродця. <laughs> В обов'язковому порядку. Є слабенькі такі, що не ростуть. Але основна маса вся така, то що треба. Ну, криє хорошо, дивіться, все. Все таке в росі. Всі листочки. Ви не знаю, видно на камеру, не видно. Но весь, весь листочок, бачите, мокрий. Да, чот, чітко криє. Цей дуйлик. <clears throat> Ну, така, коротше, штука, друзі. Ну що, я не буду всього знімати. На сьогодні, напевно, що буде, друзі, все. Я погнав теж працювати, буду сьогодні обробляти е, нордаксом свій молодий виноградничок. На всякий случай для профілактики. Я там ніяких, звісно, проблем не бачу, але мені так буде спокійніше. Жахну нордаксом, де хай собі вже спочиває. Заходить, як то кажуть, в цю е, в осінню, в осінню фазу вегетації в повному бойовому. Нордаксом, можливо, ще й сігнуму туди дрипну. Тако, на всякий случай. <clears throat> Да й на тому буде все. Якось так, друзі. Все. На сьогодні все. Радий був всіх бачити. До нових зустрічей, друзі. Всім пока-пока.